Так, сьогодні ми поговоримо про яскравий колорит. Які особливості цього колориту? Є е, три варіації на тему, які можуть бути дівчата. Е, головне, що хочу сказати, ви повинні вибрати із тих всіх колоритів, які вже є, е, вже виставлені чотири, це буде п'яте, ще буде шосте, от е, той, який вам найбільш підходить. Це і буде ваша домінуюча характеристика. Починаємо з першого варіанту. Це темне волосся, темні брови, може бути темна світла шкіра, але дуже світлі чи яскраві очі. А, другий варіант – це темні очі і дуже яскрава і світла е, шкіра, е, волосся, брови. Брови, до речі, можуть бути як темні, так і світлі. Е, до речі, в природі таких колоритів дуже мало, це набути частіше. І третій варіант – це коли темні очі, темні брови, темні, о, темне волосся, але дуже-дуже бліда і світла шкіра. Аля, е, як її? Білосніжка. Десь так.